В Україні дозволили виїзд за кордон ще одній категорії громадян. Стосується це військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. Відповідні доповнення до закону внесли у Кабінеті міністрів. В уряді підкреслили, що зробили це для того, щоб уникнути несправедливого обмеження прав членів сімей осіб, які загинули чи зникли безвісти з початку збройної агресії у дві тисячі чотирнадцятому році і до тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Уряд зняв обмеження права на перетинання державного кордону в період дії воєнного стану особами, чиї рідні загинули або пропали безвісти під час участі в АТО. Військова агресія Р Ф проти України розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році та була відновлена двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року масованим вторгненням. Тому маємо уникнути несправедливого розділення як самих українських оборонців, учасників військових і спеціальних заходів, так і прав членів родин полеглих воїнів. Як відомо, через воєнний стан в Україні чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не можуть виїхати з країни. Дозволяється виїзд тільки при таких підставах, як непридатність до військової служби, наявність трьох неповнолітніх дітей, прийомних дітей, догляд за особами з інвалідністю і ще декілька чинників, серед яких тепер і наявність загиблого родича учасника АТО. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.